Привіт, друже! Мене звуть Футболик. Як ти зрозумів, я футбольний м'яч. І зараз я хочу трошки тобі розказати про футбол. Футбол — це командна гра. Для того, щоб у неї грати, потрібно дві команди. А також потрібен я, тому що саме мною, футбольним м'ячем, грають у футбол. Також для гри у футбол необхідна форма. Необхідне спеціальне взуття, яке називається бутси. Необхідні ворота, тому що саме у ворота забивають м'яч. А також необхідне футбольне поле. Ну і у кінці команді переможцю дають за гарну гру кубок. Ось це все потрібно для гри у футбол. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!